Вітаю, друзі! двадцять четверте червня. Можливо, я не найкращий, щоб вести Україну до кінця цієї війни, але я найдосвідченіший. Про це заявляє Зеленський в інтерв'ю відомому виданню Sky News. Я завжди наголошував, Україна не об'єкт, а суб'єкт. Ми з перших днів війни демонстрували свою самостійність, навіть без підтримки партнерів. Тому жодні ультиматуми від Р Ф ми не приймемо. Я вірю, що Україна не стане розмінною монетою в переговорах між великими державами, заявляє Зеленський. Друзі, ну, перш за все, стала розмінною монетою. І сьогодні те, що відбувається на Близькому Сході, цьому підтвердження. Путін і Трамп, Трамп і Путін грають чотири роки. Трамп звернувся до Путіна, Путін поступився по Ірану. Як думаєте, чим поступиться Трамп? Правильно, на жаль, нами. І, на жаль, нас розміняють. Чи зможемо ми цьому протистояти? Ну, з такими найдосвідченішими навряд. А вже треба діяти, вже. І не нападати на Трампа, а домовлятись, розмовляти і вибудовувати українську програму дій до миру, шлях до миру. Щодо суб'єктивності, друзі, ну про яку суб'єктивність Зеленський каже, коли Стамбул підготували, підписали з Росією. Приїхав Джонсон, сказав, воюємо, після цього мільйон жертв, десять мільйонів за кордоном, зруйнована і знищена в хлам економіка, промисловість, втрачені території, а найголовніше загиблі люди. І після цього про яку суб'єктивність говорить Зеленський? Ну і про найдосвідченішого. Я знав всі і знаю всіх президентів України. Звичайно, він найдосвідченіший державного суверенітету, в е, мародерстві, в корупції, його оточення найдосвідченіше. От тут він точно найдосвідченіший. А в війні, в обороні, в побудові цього всього, про яку досвідченість ви говорите? Протиповітряної оборони немає, фортифікацій немає. Маємо сьогодні, буквально от нещодавно, прильоти в Дніпрі, ракетний удар по Коксохіму, В район залізничного вокзалу загиблі, постраждалі, поранені, зруйновані, повністю, повністю е, П П О друшляк, диряве П П О. Про фортифікації, та про них говорити, Міндіч про них говорить, це лінія Міндіча, яка на папері є, а в реалії її немає. Сухопутні війська Збройних сил України повідомили про удар по одному з учбових центрів сьогодні. Кажуть, втрат немає. А може знову брешуть? Скільки разів вони брехали і приховували втрати наші? Зеленський поки що очікує зміни політичних трендів і нових поставок озброєнь від Заходу. Збройні сили Російської Федерації, ймовірно, роблять ставку на виснаження наших Збройних сил та перетворення їх тактичних криз на оперативні, а потім на реальні провали на фронті. До середини червня російські війська зайняли близько триста тридцять квадратних кілометрів і зупинятись не збираються, просуваються відразу на кількох напрямках. Тим більше, що помилки керівництва України фактично дають армії Російської Федерації на це зелене світло. Я казав, помічники противника, помічники ворога, помічники Путіна. Так, після провалу Курської авантюри Зеленський з Сирським підставили під удар нашу Сумську область. Ситуація там зараз складна. Незважаючи на спроби українських сил перекидати резерви та контратакувати, оголюючи при цьому інші ділянки фронту, Збройні сили Російської Федерації йдуть на Суми, відбираючи село за селом. Евакуація мирного населення в області йде надто повільно. Люди змушені самостійно залишати будинки вже під час бойових дій, що йдуть поруч. Жителям самих Сум теж треба збиратись і бігти вже зараз, бо потім буде пізно. Тим більше всі основні служби вже давно покинули місто, а Збройні сили України вже прокладають коридори сіток антидронових вздовж трас. Таке роблять тільки для відступу бойової техніки, але не для цивільних, яких на ці траси навіть не впускають. Дніпропетровщина також виявилась не готовою до наступу російської армії. Оборона регіону на четвертий рік війни – це колючий дріт і поспіхом вириті траншеї, які копали мобілізовані українці. А вдумайтеся, гроші були. Керівники штабу оборони Дніпра, той же Геннадій Корбан, якого позбавив Зеленський громадянства, казав, будуємо фортифікаційні споруди. А ні, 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 ні. Іти в атаку проти такої оборони російська армія може вже зараз. Це не фантастика, на жаль, а реальність. Новомиколаївку російські сили вже зайняли. Населений пункт на кордоні областей став розрізом, який відкрив їм шлях далі. І хоча темп Російської Федерації на даній ділянці фронту зараз порівняно помірний, перевага в підготовці, а найголовніше в інженерних засобах може дуже швидко переломити ситуацію. А тим часом, поки от таке відбувається на фронті, в тилу, за вказівкою найдосвідченішого Зеленського продовжується людоловство. Ось вашій увазі відео з міста Баранівки Житомирської області, зняте декілька годин тому. Два буса тецекунів, пару патрулів мусорів і людоловство по місту погнали далі. А Одеса? А от Одеса це ж взагалі. Повідомляє мені адвокат Смирнов, він виїхав до одеського піаніста, який перебував в автомобілі разом з немовлям. От подивіться.
Давайте коротко зараз розкажу. Ігор Янчук, піаніст, дуже відомий в Одесі, в Україні. Сьогодні він грав нам, нашої, моєї дружини день народження. Ми попросили, він нам грав сьогодні свій, свою музику. Після цього буквально він набрав через п'ятнадцять хвилин, каже, що мене зупинили. Будь ласка, допоможи. Ми з Андрієм Смірновим не могли не допомогти. Приїхали на місце затримання, він з одномісячною дитиною в салоні, поліція, Т Ц К, там, коротше, все, кіпіш, маски шоу. Андрія почали пакувати, запакували в наручники, повезли в відділок поліції, непонятно за що. Буквально вийшли зараз пів, пів дванадцятої ночі. Клієнта, тобто Ігоря Янчука, звільнили, він поїхав, слава Богу, вже вдома, спокійно, все, все нормально. Розкажи, будь ласка, що було?
Розповідаю, як це відбувалось. Я адвокат Андрій Смирнов. Мені повідомив клієнт, що його заблокували в автомобілі. Він знаходився з дитиною, якій було тільки один місяць. Я приїхав на місце. Мені співробітник поліції повідомив, що якщо я буду продовжувати надавати юридичну допомогу, мене затримають.
Я намагався підійти до свого клієнта та надати йому юридичну консультацію. Після чого мене незаконно затримали, застосували до мене фізичний вплив та доставили до відділу поліції. Я неодноразово зазначав, що я не здійснюю спротив, тобто я не вчиняю будь-які дії, на мене не обов'язково одягати кайданки. Але кайданки було на мене одягнуто та застосовано фізичний вплив біля автомобіля. Я просив мене не, не бити, я говорив, що я адвокат, але мені продовжували на, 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 мені продовжували завдавати шкоду, нанесли мені тілесні ушкодження. Я не сопротивляюсь. Я не сопротивляюсь. Да я не сопротивляюсь, я говорю.
А чого ви його затримуєте? Чо? Що?
Я не сопротивляюсь.
Це не ваш телефон, це не ваш
Що?
Що ви робите?
телефон.
Я не сопротивляюсь!
А що ви робите? Що ви робите?
Я адвокат, я надаю юридичну допомогу. Я не сопротивляюсь.
Треба допомагати в рамках закону.
Чого ви його затримуєте?
Я не сопротивляюсь. Да не нужно мне применять силу. Вы применяете силу, я не сопротивляюсь. Я адвокат. Я оказывал юридическую помощь только что.
Давай сюди, да,
Я оказывал... Я адвокат Смирнов Андрей Игоревич.
Почекайте, що, куди ви його крутите?
Оказывал юридическую помощь.
Ноги ширше. Ноги ширше.
Меня, меня незаконно только что применили физическую силу.
Ноги ширше.
Тримайте, будь ласка.
Підійдіть трошки подалі.
Я вам не заважаю. А що, ну смисл, що ви це робите?
Только что применили физическую силу.
Є у вас будь-що заборонено? Так чи ні? Є будь-що заборонено, так чи ні?
Сереж, забери, забери, забери мою сумку, Сереж. Возьми мою сумку, там мои вещи.
Так чи ні?
Е, написано Одеське пі-
Ну як я зараз заберу?
У мене
Ні,
територіальне
немає нічого.
ні, ні, я вам сказав, тримайте дистанцію.
управління. Зачекайте, будь ласка.
Так я не сопротивляюсь.
Так чи ні?
Зачем вы применяете
Так чи ні?
Він каже, що він взагалі ніде не служив.
силу?
Я ж тому і...
Зачем вы применяете физическую силу?
Ноги ширше, я сказав.
Да
Ну все.
Так.
зачем вы меня бьете?
Я вас не б'ю.
Меня бьют!
Спокійтесь, будь ласка.
Я, я, да, да, я вас
Спокійтесь,
Только что!
зрозуміла.
будь ласка.
Тому,
Меня бьют!
Шановний громадянин.
понятно, бо я тут затримую людину. Е, я вас зрозуміла, добре, тоді
Заспокойтесь, будь ласка.
Давайте трошки якось разом збавимо градус, будь ласка,
дякую вам.
Ні, не збавлю.
тому що не збавимо, ну.
До вас по-нормальному,
Якщо ви фіксуєте, фіксуйте мовчки, будь ласка.
Ну я ж.
сідайте на шию.
Все. Без коментарів, добре?
Угу. Він не каже. А у, у нього
Вот так в
Виконуйте просто законні
документів немає, бачить.
Украине задерживают адвокатов, когда
розпорядження.
Та ви ніхто, вас позбавлять ліцензії.
адвокат, а, вот когда адвокат оказывает юридическую помощь.
Ноги ширше, я сказав, ноги ширше.
Посмотрите, как бьют.
Так, стой.
Адвоката бьют.
Ви чините супротив, ноги ширше.
Да не сопротивляюсь, зачем вы меня бьете?
Тому що ви руки не тримаєте за спиною.
Я не сопротивляюсь. Я не сопротивляюсь, меня бьют.
Вас ніхто не б'є.
Да вы бьете меня по ногам, я не, да не сопротивляюсь я.
Ноги ширше, кажу.
Що, ну лягай поїсти.
Я не сопротивляюсь. Зачем вы меня бьете?
Все згідно закону України про національну поліцію, згідно статті сорок п'ять на вас надягнути кайданки, вас
Спокійно.
Алло.
затримано офіційно.
Да.
Який час зараз? Яка година?
Так, я розумію, я ж
Ручки за спину, будь ласочка, громадянин.
Я адвокат Андрій Смирнов, надавав юридичну допомогу.
То, будь ласка, присаджуйтесь до службового автомобіля.
Я не оказывал никакого сопротивления.
Присаджуйтесь, будь ласка.
<clears throat> Да.
Після того, як я спокійно зайшов до відділу поліції, мене також продовжили бити. Я неодноразово повідомляв, що мені необхідно зателефонувати своєму адвокату, що необхідно викликати раду адвокатів, але мені такої можливості не давали. Мені зазначили, що я буду знаходитись більше, я буду знаходитися три години, як це передбачає закон.
Е, ну, так.
Тобто максимальний строк я буду знаходитися.
Коротше кажучи, ну така ситуація, запакували адвоката, який приїхав на затримання по клієнту. Так не має бути, я сподіваюся, що всі відповідні органи відреагують і більше таке не повториться, тому що ну, це реально бред, на що це було робити, незрозуміло.
Я прошу зробити максимальний репост, тому що в Україні не може бути такого, щоб приїхав адвокат, надавав юридичну допомогу і безпідставно його били, завдавали йому шкоду. Прямо в відділі поліції, під камерами, під іншими співробітниками поліції. Ви все це побачите, всі відеозаписи, вони.
Да.
Немовля в місяць до адвоката підійшов патрульний поліцейський і дослівно заявив: у вас дві хвилини, і якщо не підете, будете затримані. Після цього на адвоката Смирнова патрульні одягли кайданки та почали його бити. Спочатку на вулиці, а потім у відділку поліції. Так от скажіть мені, хто найдосвідченіший, при якому президенті таке було? При Порошенку? Я мовчу там про Ющенка, Кучму і Кравчука. Та навіть при Януковичі такого не було. Вдумайтесь, власних людей просто гонять на утилізацію, розуміючи, що зброї нема, фінансів нема, в серпні все закінчується, а вони продовжують. Найдосвідченіші. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.